У Турці відбувся семінар працівників культури Коломийщини. Сільський будинок культури місцем проведення заходу обрали не випадково, адже за підсумками обласного огляду сільських закладів культури Турківський зайняв друге місце на Івано-Франківщині. Культпрацівники мали нагоду переглянути концертну програму місцевих аматорів та розважальний захід для дітей, а також поспілкуватися про наболіле.
Турківський будинок культури – один з кращих на Прикарпатті. Про це розповіла спеціаліст обласного науково-методичного центру Алла Карпаш. Вона зазначила, що ця установа дійсно відповідає всім критеріям огляду. А ще тут працюють талановиті аматори та творчі колективи. Гість з обласного центру залишилася задоволеною виступами.
Тут прекрасний тандем працює. Це і відділ культури, і методичний центр, і сільські клубні працівники. І завжди є підтримка як районної ради, так і районної адміністрації, сільських, сільських голів. І тому Коломийщина займає в цьому огляді одне з призових місць.
Начальник відділу культури райдержадміністрації Людмила Федор розповіла про основні питання семінару. Зокрема, зазначила, що мова піде про виконання плану по спецкоштах, виконавську дисципліну та роботу творчих колективів. А ще керівник районної культури зазначила, що всім присутнім варто було б брати приклад із Турківського будинку культури.
Будинок культури села Турка став переможцем районного огляду конкурсу на кращий сільський заклад культури. У нас сьогодні приємна новина, що за підсумками розгляду закладів культури на обласному рівні будинок культури посів друге місце. Сьогодні з нами працює спеціаліст навчально-методичного центру культури і туризму Прикарпаття, яка відповідно і оголосить цю приємну новину. Турка – це один з кращих закладів культури.
Сільський голова Любов Червінська познайомила всіх з населеним пунктом. Особливу увагу звернула на заклади культури. До речі, Війт і сама є активною учасницею місцевого хору. А нещодавно аматори Турки ще й отримали нові костюми. Це подарунок від голови облдержадміністрації Михайла Вишиванюка, каже сільський голова.
Хочу також подякувати нашому губернатору Михайлу Васильовичу Вишиванюку за те, що ми маємо такі прекрасні костюми, за його сприянням щире і щире велике спасибі.
На заході, окрім виступу турківських аматорів, культпрацівники мали нагоду переглянути відеороботу місцевого хору. А маленькі школярі взяли участь у театралізованій грі нижньовербізьких масовиків-витівників. З Турки Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події ен те ка».